Привіт-привіт! Це я, Піксельок. Сьогодні ми знову складаємо веселі пазли. Угадай, які тваринки на нас чекають? Це в нас крокодил, кенгуру та жирафа. Давай починати. Так, о, подивись на ці зубки. Це ж крокодил. Він любить плавати в річці та відкривати пащу. Складаємо його разом, шматочок за шматочком. Почнемо, мабуть, з хвостика. Сюди його. Тепер спинка. Добре. Тепер, мабуть, животик. М-м, куди ж його? Так, правильно. Тепер лапки. Це в нас передня чи задня лапка? М-м, мабуть, задня. Так, підходить. Тепер залишилася передня лапка. Животик є. Так, тепер ротик. У, які ікла. І вверх. Є, ми зібрали крокодила. Який він зелений і страшенно милий.
Crocodile.
Так, йдемо далі. Хто в нас на черзі? Ух ти, а хто це скаче? Хоп-хоп-хоп. Це кенгуру. У неї є кишенька для малюка. Ходімо, зберемо її разом. Почнемо з лапок. Так. Так. Тепер вушка. Так. Це вушка малятки чи вушка мами? Мабуть, мами вушка, правильно. Тепер що? Хвостик. Сюди. Мордочка. Сюди. Так. Це що таке? Шийка і груди. Так. Тепер що? Спинка. Так. І тепер кишенька з малюком. Ух ти! Молодець! Кенгуру готова. Так, і знову час для кульок. Не забуваємо їх лопати.
Kangaroo.
Йдемо далі. Хто в нас залишився? У нас залишилась жирафа. Давай складати. Ммм, він найвищий з усіх тваринок. Збираємо його обережно. Він дуже-дуже довгий.
Шию, мабуть, найлегше поставити буде. Так. Тепер ніжки. Одна, дві, три, чотири. Клас, молодець. Так, спинка. Так. Що залишило у нас? Залишилась голова і хвостик. Куди треба поставити хвостик? На голову? Ні, не підходить. Хвостик треба ставити на місце хвостика. Так, і залишилася голова. Ура! Ми зібрали жирафа, який він гарний і плямистий. Ей, кульки також лопаємо. Клас! Ми сьогодні чудово попрацювали. Крокодил, кенгуру та жираф. Всі готові. Напиши, хто твій улюбленець. І не забудь поставити вподобайку та підписатися. До нових пригод з Піксельком. Па-па!